Знайомтесь, це Арнольд, і сьогодні він мисливець за головами на Дикому Заході. Нічого, Арнольде, добре сміється той, хто сміється останнім. До справи. Бандити часто сідають у потяг як звичайні пасажири. А потім. Це пограбування! Це ж Чорний Джек Кетчум. Томас Едвард Кетчум, він же Чорний Джек, найневдаліший злочинець Дикого Заходу. Якось він вирішив пограбувати потяг самотужки, але машиніст його підстрелив так, що довелося ампутувати руку. А під час страти не врахували довжину мотузки, через що його голову відірвало. Награбовані статки Чорного Джека оцінюються за сьогоднішніми мірками у 6 мільйонів 500 тисяч доларів. Тобі пощастило, що вони вирішили пограбувати саме цей потяг. Заарештовуй їх, Арнольде. Ну, ти принаймні спробував, і що тепер? Хочеш зійти з потяга? Та ні, ти ж все-таки їх заарештував за допомогою стоп-крана. Отримай премію, а далі на черзі наступний бандит. Джон Хардін – один з найнебезпечніших злочинців Дикого Заходу. На його рахунку 44 жертви, включно з хлопцем, якого він застрелив просто за гучне хропіння в мотелі. Ти його вистежив, Арнольде? Ну, або це він вистежив тебе. Мисливець стає здобиччю. Обережно, Арнольде. Якщо чесно, премію мав би отримати кінь. Залишився фінальний бос. Ти готовий? Джесі Джеймс був справжнім генієм маркетингу. Він став знаменитим завдяки зухвалим пограбуванням і образу народного героя. Втім, ця думка з'явилась лише тому, що Джеймс погрожував редактору вбивством, якщо той не напише про нього як про Робіна Гуда. Насправді ж він і його банда були звичайними головорізами, чиї злочини коштували життя понад 200 людей. Ну як же без класичної дуелі? Покажи клас, Арнольде. На кону твоє життя і репутація. Вау, відмінний постріл, Арнольде.
What the f? This piece of
Арнольде! Ой-ой. Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся. Але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години.
Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити Біла 2! Зроби це, як Ума Турман! Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Але оскільки у нас тут 2 метри, то повзи як хробак. Арнольде, залишилось зовсім небагато. Вітаю, ти живий! Ти нас до біса налякав. Ти так більше не вмирай. Арнольде, біжи! Матінко рідна. Схоже, ми опинилися в 13 сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний.
Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець. Що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Йой, схоже, що всі злякалися твоєї здібності випускати полум'я із рук. Це виглядає як сильна магія. О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад 500 видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно 10 хвилин, 335 п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх 1000. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до 47 градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку.
До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на 10 хвилин мобільний телефон, що працює на частоті 900 МГц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто. Замість нудних музеїв ми досліджуватимемо небезпечну природу Австралії. За милою назвою Гімпі-Гімпі приховується найсмертоносніша рослина. Стань поруч, і ти чхнеш кров'ю. Доторкнись до неї, отримаєш опік на місяць. І ти відчуєш все це, якщо ти не червононогий пандемелон, вид кенгуру, який має імунітет до отрути. Арнольде, не засмучуйся, це справжній екотуризм. Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні. Але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло, і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах! Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише 1 міліграм може вбити 60 людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми.
Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках. Якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! Йой.